Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго дня, діти! А сьогодні я вам пропоную відправитись на прогулянку до осіннього парку. Але щоб туди потрапити, нам треба з вами правильно викласти доріжку із смужок. Ось у мене є три смужки. Один, два, три. Давайте перевіримо, чи всі вони однакові за довжиною. Для цього беремо найдовшу смужку синього кольору і кладемо її перед собою. Наступною беремо жовту смужку і також кладемо на синю смужку, але зверніть увагу, щоб ваші, щоб краєчки ваших смужечок були з лівого боку, рівненько лежали. Ось так вирівнюємо. І тепер ми бачимо, що синя смужка довша, ніж жовта, а жовта смужка коротша за синю. А як ми це зрозуміли? Та тому, що синя смужка виглядає з-під жовтої. Наступною смужку ми беремо зелену і кладемо її на смужку жовтого кольору. І, і знову ж вирівнюємо з лівого боку. Щоб смужечки наші лежали рівненько. І ми бачимо, що і ці смужки, жовта і зелена, також різні за довжиною. Жовта смужка довша, а зелена смужка коротша. А тепер, малята, давайте спробуємо визначити, яка ж у нас смужка найдовша, а яка найкоротша. Так, ми бачимо, що найдовша смужка у нас синього кольору, а найкоротша смужка зеленого кольору. І зараз я вам пропоную викласти доріжку до нашого парку із наших смужечок. Беремо всі три смужечки в руки і починаємо викладати з найдовшої. Найдовша в нас синя смужечка, поклали її першою. Потім до неї ми приєднуємо коротшу смужку жовтого кольору. І останньою ми кладемо нашу смужку зеленого кольору.
Ось ми і прийшли до нашого парку. Зверніть увагу, якого кольору листя на деревах. Воно є і жовте, і червоне, помаранчеве, тому що за вікном осінь. Але не всі дерева в різнобарвному вбранні. Погляньте, одне дерево зеленого кольору, і це наша ялинка. Але це не звичайна ялинка, а математична, бо серед її гілочок заховалась цифра один. Давайте спробуємо її знайти. Та ось же вона, погляньте. У нас, коли ми поглянемо, є стовбур у ялинки. Погляньте, який він у нас довгий. І біля маківки ялинки у нас, погляньте, гілочка іншого кольору, вона коротенька. І коли ми решту, на решту не звертемо, не звернемо уваги, то ми побачимо, що коли з'єднати стовбур і ось цю гілочку, у нас вийде цифра один. А зараз давайте спробуємо її викласти із палич-, паличок для рахунку. Ось, малята, я взяла три палички, і вони такого ж кольору, як і наша ялинка. Давайте ми разом викладемо із них цифру один. Я буду викладати з паличок для рахунку, і ви можете взяти палички для рахунку, а можете взяти навіть просто олівці. Викладаємо. Перша в нас паличка ми поклали, до неї приєднуємо ще одну паличку, і вгорі нам треба зробити носик. Ось так, поклали її під нахилом. І тепер давайте порівняємо. Ось наша паличка, яку ми знайшли, що заховалася в ялинці, стовбур ялинки і гілочка. Утворили цифру один. І тут у нас ми виклали довгий стовбур і коротенький носик. І вони вийшли в нас зовсім однакові, ці цифри один. Але цифрою один ми можемо позначити лише ялинку, бо вона одна, а решта дерев багато. Малята, запам'ятайте, цифрою один позначається число один, тобто кількість порахованих певних предметів. А щоб ви краще її запам'ятали, ми її наклеїмо на аркуші паперу.
Діти, за ось таким зразком ми з вами будемо сьогодні аплікувати одиничку. Для аплікації нам буде потрібно дві смужки різні за довжиною, аркуш паперу, на який ми будемо наклеювати нашу цифру, пензлик для клею, підставка, щоб ми не вимазували стіл, клей, серветка та клейонка. Тепер давайте викладемо нашу одиничку. Ось так, беремо спочатку довгу смужку, викладаємо, потім беремо коротку, прикладаємо трішки на косину, і ось така гарна одиничка у нас утворилася. А приклеїти я вам пропоную її самостійно. Малята, ми з вами сьогодні на занятті порівнювали смужки за довжиною, пригадали поняття про величину один багато, познайомилися з цифрою один, виклали її, а потім зробили аплікацію. На цьому дякую за увагу. До побачення!